Що ти скажеш за машину? Ходи сюди.
Це колеса. 30, 30, да, 35 колеса, в принципі, поставлені на рідних дисках з проставками.
Митта.
Виліт сумарний отримав мінус 20. Підвіска, пружина, амортизатори, дропбокси плюс 4 дюйма. Перероблена рульова тяга, що вкручувалась в наконечники. Задня рульова тяга без змін. Також там подовжені тормозні шланги, щоб при вивісу моста, в принципі, вони не були в натяжку. Лебідка камаповська стоїть. Ну, силовики, всі діла. Ну, в принципі, тут основні проробки зв'язані з пружинами та амортизаторами. Тобто ліфтувати патрол, ну, не дуже багато треба там, в принципі, грошей. Чисто змінити пружини, амортизатори, зробити дропбокси, щоб перенести тяги передні. Задні, в принципі, можна не переносити, вони і так в порядку. Ну і, в принципі, коли робите 4 дюйми на патрол, то задній кардан треба перевернути, щоб він <clears throat> при повному вивісі не шкрябав за поперечину. Ну, в принципі, так все. А так він стоковий.
Угу. Зараз познімаю це все. Да, запах новой машины.
Роудерских видосов. Каждый раз кто-то приходит и что-то начинает рассказывать.
Даже пробка заливная новая.
Блин, а у тебя ключа нету ведь заливной квадрата?
У меня шестигранник.
А подходит квадрат, это большой, понял, типа вот этот, который для головок.
Одна вторая, да?
Стороны там
Просто без головок вот так вот на него надеваешь. Да, у меня так, типа вот этот ключ, который здоровый, просто без головки где-то так, одна вторая.
Я понял. Это полдюйма, наверное.
Одна вторая, да, это.
Да, и у меня она откручивается. Просто я новый форсунку не перекидал, я перекрутил одну. Я помню, я катался, менял недавно.
А чё ж это самое? Куда ты посадил?
Ну, блин, слушай, я когда его только купил, у меня были 33 мады на стоковой подвеске.
Такий нормально, що зупинитися, хоча б
Меня, блядь, на лебедке так таскали везде, я, ну, типа, я...
Ну, так было там, да. Или ти маєш, що після того, да?
Ну, так и после того, да, и ничего нету, да.
А, ну типа на веса, ну типа, ну теж все нормально.
Ну да, она у тебя не будет.
Все вірно. Єдине, що перед, скажімо, там ззаді.
Не, нет, оно типа только.
Ні, ну Стопудово пневматика пробует.
Мне только на задний мост надо внимание обращать, потому что с переднего, с коробки, с раздатки сапуны в крыло, то по заводу выведены. А задний у нас сапун выведен чуть не сильно, но под раму типа выведен сапун. Но это уже по заводу сапуны выведены.
Ну, у меня они тоже выведены.
Да, вот это хорошо.
Ну, не знаю.
Но если это все нормально работает, ну как бы. Это, знаешь, это можно воды набрать, когда ты ебашишь хорошо, там по трассе, потому что ты горячий, ты резко, блядь, вброд.
Ну да, и остановиться на.
И оно сразу давление остылось, и оно сразу всосало.
І то, это если сальники погані, тому що якщо виведені мости і нормально ти все подав, то в принципі.
Ну да.
Ну, по салону все обычно, да? А, будильников там много.
А, ну по салону? Ні, там трошки є проробок. В принципі, по салону зліва датчик турбіни, посередині датчик температури охлаждаючої рідини, тому що стандартний датчик показує таку неістотну інформацію. І справа датчик вихлопних газів. Ну і потім, в принципі, ЄГР, так, да.
ЕГР, да?
Ну і в принципі тут пульт керування лебедкою, тут підключення лебідки удаленно, це підігрів топливного фільтра, а це управління світлом.
А, ага.
Передня люстра, задня люстра і противотуманка. Ну і в принципі.
Ну, як для джипа він дуже чистий. <laughs> Стерильно. Все стерильно.
Так, хімчистку недавно робив.
А, така дуже хазяйська машина. І ти її в повсякденні, да, використовуєш?
Ну, зараз вже ні, тому що у дружини з'явилась машина, то ми на іншій катаємося.
Ні?
Так, до цього кожен день на цих колесах, в принципі, вони гарно держать асфальт, вони зовсім не стерлись. Я вже 50 тисяч на них накатав, то в принципі вони виглядають як нові.
Ну, Нитто это ж этот.
Це японська резина.
Ага, супер бренд. Нитто это и дрифтеры на них, и эти стенсеры. Да. Ну все новое. Все ухоженное, все, что старое, обслужено.
Да, це за допомогою Льохи. Він мені виділяє час і, в принципі, вже недавно тут і масло в коробці, масло в двигунах, масло в мостах змінив, помив радіатор, замінив жидкость в радіаторі. Ну, тобто він зараз обслужений. Ну і в принципі по багажнику я ще дороблю. Багажник, в принципі, тут. Що можна по багажнику сказати? Сідушки опускаються, і тут двохспальна кровать. Ну, зараз використовую як укриття, якщо він в паркінгі стоїть, воздушна тривога, то ми тут з дружиною спимо. В принципі, тумбочки тут разний шмурдяк. Це тут у нас всі шмотки для спань, ну, щоб спати.
Ага.
І, в принципі, ну, тут таке тут фонарик. І ще хочу от тут зробити відкидний столик для газової плитки і сюди, в принципі, зробити умивальник зверху. Ну і все так.
Ну і ще з доробок там Андрюха мені зробив задня противотуманка. Тобто бампер був замінений, противотуманка вибрана, я її сюди переніс.
Ага. Ну да.
Так. А, ну і по камерам, в принципі, дуже класне рішення.
Що?
Це мені друзі посоветували. Тобто задня камера знаходиться тут, вона під дворником, тобто якщо дворником, ну, почистити, вона відчищається.
Угу.
А передня камера <clears throat> це більше я собі зробив, щоб бачити колію, то вона у мене знаходиться ось тут.
А, ага.
В принципі, так.
Да. Ну і оцінюєш тачку скільки?
Ну, я її ніскільки не оцінюю, тому що я точно її продам.
Ну так, який порядок цін? 30, 40, 50.
Ні, ну вони на ринках зараз стоять скільки? Обичні патроли стоять десь десятку, 10-12, ну, підготовлені там від 15 і до безкінечності, в принципі. Тобто ціна підготовленого патролу стартує від 15, тут вже треба дивитись, який стан, що по ньому зроблено, яка підвіска стоїть, ну, в принципі.
А, і двигун, який тут?
А, тут трьохлітровий дизель, в принципі. А, і тут ще занижені пари 5.13 стоять, тобто, щоб цьому двигуну було легше його крутити. Ну, в планах ще у мене перейти на 38 колеса. Ну, і зробити кіт в роздатку. Зараз тут стоїть 2.0 по заводу, а буду робити там 3.8.
Дякую за інформацію. Отака от гарна машина. Патроли мені дуже подобаються. 61 то такий гарна, гарна модель. <clears throat> Так що це п'ятидвірка. Так що майте на увазі, коли шукаєте машину, що є така модель. Дуже вона з запасом міцності велика.
Ну, ще я можу розповісти щодо експлуатації. Тобто, для чого ця машина підходить? В принципі, ця машина підходить перш за все для експедицій. Тобто вона тяжка, вона, в принципі, по болотам не буде їхати, як там, наприклад, Ніва чи УАЗик, вона буде зразу тонути. Але для горної місцевості то це що треба, тому що саме вага її і довжина, то її не буде скидувати, вона буде, ну, дуже впевнено забиратись на любу горку. Тобто, якщо ви її були в Карпатах, то там, крім патролів, ну, нічого немає, <laughs> всі катаються на патролах. І, в принципі, так, мости міцні, коробка автомат міцна, витримує дуже високий крутящий момент, тобто міняють двигуни І цю коробку не змінюють, тому що вона, в принципі, розчитана, ну, на більш крутящий момент, чим зараз є в двигуні. Мінуси цієї машини те, що під пластиком завжди гниють арки, ну треба, в принципі, на ці арки дуже увагу не звертати. Головне, щоб була рама ціла і особливо не була ржава рама ззаді, вони починають гнити ззаді. І це ще мінус, це двигун. Тобто трьохлітровий дизель, так, він, в принципі, дуже повільний, ну як, дуже такий неспішний, він там на ньому коксу сильно не даш, але в принципі, якщо для експедиції брати, то з головою хватить, тому що <clears throat> розхід, в принципі, от в мене зараз на 35-х розхід десь від 15 до 18 по городу і десь 10-12 літрів дизеля по трасі. То, в принципі, з розходом можна дружитися. Ну, тобто, от, ще з мінусів плюсів.
Да, і вона гармонічно виглядає. Все, що в ній присутнє, воно не зайве, воно все використовується. Тому що багато є деякі стайлінг роблять, що навішують багато аксесуарів, воно все не використовується, тільки обтяжує машину. Ось. А це тут гармонічно виглядає.
Обзор. Ну, в принципі, під капотом все в стандарті, крім
2 хвилини.
є додатковий датчик температури.
А там ключи есть?
По топливній апаратурі, в принципі, доставлений фільтр грубої очистки, доставлений замість стандартного американський ракор, підкачуючий насос. Тут розташовано соленоїд на додатковий блок предохранителей. Соленоїд на лебідки теж удалено він під бампером. Ну і, в принципі, замінені трубки вакуумні. І поставлений датчик ограничення давлення на турбіну, тому що тут буває випадки, коли турбіна дує більше одиниці, і для двигуна це плохо, тому тут от реалізував я датчик збросу тиску. Тобто, якщо високий тиск, в принципі, з інтеркулера подається тиск, і він збрасує крильчатку турбіни, і оберти турбіни падають.
Угу.
Ну, не падають, а крильчатка прикривається. Ну, тут стандартно два акумулятори стоїть по 95 ампер. Все інше тут, в принципі, в стандарті. Вже поміняний інтеркулер, тому що болячка цих моторів — це пробивається інтеркулер, буває, дуже часто пробиваються прокладки. В принципі, в мене вже треба ревізію прокладки дивитись, тому що, як бачите, трошки воздух в бачок поступає основний. Тут цей бачок повинен бути заповнений, а цей повинен бути ну, по уровню.
По радіаторам тут є радіатор коробки, радіатор гідропосилювача керма, ну, основний радіатор, в принципі, і масляний радіатор там десь теж є. Все тут знаходиться як спереді. Ну, в принципі, так. Це з основного.
І також зверніть увагу, що знову ж таки все чисто. Тобто машина дуже доглянута.
Ну, вона не продається.
<laughs>
<laughs> То ти вже так.
Ты бы у меня посмотрел, что у меня под капотом творится. У меня слой, слой песка.
До речі, вирішується догляд за капотом, ставляться, от, ну, в принципі, оці, оновлюються ці резинки. Вони зазвичай у старих патролах їх нема, і коли їх нема, ну, ти в любу лужу приїжджаєш, і вже в тебе аж там, в принципі, все вже зразу в грязі.
О.
У меня защита стоит, а сбоку открыта.
Да, от збоку, я коли поставив, у мене відразу.
Тут в лужу заехал, сразу вентилятор, все под капот.
Ну і в принципі, і коли піднімаєш на 4 дюйма, то теж вже нічого не достає там до того двигуна.
Ну да.
І кожух такий потужний.
Ну, кожух потужний, тому що тут ну, люди планували мотор ставити ж нормальний шестициліндровий, і він був повинен тут закінчуватися. А це французи, компанія Renault зробила мотор ZD30.
Ох ті Рено.
<laughs> Да.
<laughs> Ох ті Рено.
Можешь
Ну, поїхати не проїхати.
В принципі, так.
Рено в усі машини лізе зі своїми двигунами.
Да, пихає хуйню разну.
<laughs> Потім не знають, що з ними робити. <laughs> Ну вони молодці. Рено — це дуже потужна компанія. Тому що вони.
Ну, нісанівські двигуни виглядають краще навіть.
В мене є пропозиція. Давай ти проїдеш ось так от прямо через цей холм. Ну спробуй хоча б.
отсюда.
Ну так от, не так, як зазвичай, то лайт, там проїжджає.
Так а ти про кого? Про патрол?
Да.
Ну, проїду, не проїду.
А фильтр грубой очистки поставил.
Тому що я, наприклад, не проїду скоріше за все.
Бо у меня ж, получается, у меня же нету насоса.
Да, смотри, дивись, фільтр грубої чистки, я чому це поставив його? Тобто, тут саме головне в цьому фільтрі є обратний клапан. І коли ти міняєш топливну систему, в бак ніфіга не всасує.
Ну,
Тобто тут от топливо залишається.
у тебя же насос накачивает.
Прокачую.
Потому что у меня стоит фильтр вот этот, а сверху насос подкачки.
Ну от, насос подкачки він є, ось він відкручується.
А, это у тебя откручивается он, да?
Да, але я додатково вон поставив ще насос подкачки, зробив обратку на всяк випадок.
Угу.
І, в принципі, коли я міняю фільтр, я, в принципі, цей патрубок на ТНВД знімаю, включаю насос, і він в
Mm.
Там така.
мене прокачується.
Mm.
Ну, тобто я не парюсь.
Ну, у меня ж понятно, что у меня старая модель вручную. Я думал тоже поставить фильтр, но думаю, блин, будет он держать или нет. Ну, если ты говоришь с клапаном, наверное, с клапаном надо брать.
Ну, так, ну цей фільтр, в принципі, що класно, то це, в принципі, тут різні насадки є, в принципі. Тут
Не, я
Так що.